Розділ тридцять шостий. Друга ночі, я ніяк не міг заснути. Думки крутилися навколо одного й того ж. Відповіді я так і не знайшов, так і не дізнався, чого намагається Дубровський. Збожеволіти можна, настільки неможливість зрозуміти ситуацію провокує стрес. Та ще й цей список акціонерів, який я знайшов у Google. Однофамілець чи все ж таки він? Напевно, треба було трохи копнути. Я дуже поверхнево до цього поставився. Що там була за фірма? Люксор? Люксар? Щось на кшталт того. Ну, тепер уже точно не засну, поки не подивлюся ще раз. Ото вже мука. Чому я не можу вимкнути мозок на ніч, припинити думати і спокійно заснути? Я простягнув руку до лампочки в головах і замружив очі, щоб світло не сліпило мене. Клац! Лампа спалахнула і згасла, перегоріла. От дідько, тим гірше, тепер я вже точно прокинувся і заснути не зможу. Я підвівся з ліжка, в темряві дійшов до вікна, відсунув штору і впустив до кімнати слабке світло. Сонне місто поблискувало вогниками. Я пройшов через кімнату і ввімкнув комп'ютер. Екран спалахнув, осяявши напівтемряву холодним світлом. Тишу розірвали три короткі звуки, які завжди супроводжували вмикання. Клавіатура скрипіла під моїми здерев'янілими пальцями, поки я набирав ім'я Ігоря в Google. На екрані вискочили результати пошуку російською мовою. Я переходив зі сторінки на сторінку, переглядаючи їх по діагоналі. Я почав позіхати, потім трохи мерзнути. Ніч видавалася прохолодною, а я сидів в самих трусах. Я відразу впізнав список імен, біля яких стояли відсотки. Компанія, власником сімдесят шість і два відсотки, акцій якої був Ігор Дубровський, називалася «Люксар С А». Але на сайті не було більше жодної інформації, тільки цифри. Я скопіював назву в зону пошуку Google і натиснув Enter. Комп'ютер видав лише двадцять три результати. Що ж, тим краще. Сайти, преса, фінансова інформація. Потім з'явилась головна сторінка підприємства «Люксар С А», спільнота спеціалізованих ресторанів. Я клікнув і тут же мимоволі відсахнувся, вражений тим, що побачив. На весь екран випливла світлина, явно зроблена вночі. На передньому плані перепліталися горизвісні балки, немов охороняючи простір від невидимої атаки, а за ними видніли освітлені вікна і розкішні інтер'єри ресторану «Жюль Верн».